У Міжнародний день захисту дітей народний депутат України Віталій Барвіненко відвідав у селі Вишневе Татарбунарського району дитячий садок. Вихованці ДНЗ «Вишенька» за традиціями українського народу прийняли почесних гостей із хлібом-сіллю та солов'їним співом. Народний депутат не вперше відвідує вищеназваний населений пункт.
Прежде всего, добрий день, діти.
Зокрема, у минулому році за його ініціативи та фінансової підтримки у селі побудували спортивний майданчик.
За останні роки ми відчуваємо велику підтримку і в щоденних будніх таких проблемах, і в святкових проблемах, особисто від Віталія Дмитровича Барвіненка, силами якого в минулому році ми додатково отримали найбільше з усіх районів 105 комп'ютерних одиниць, 3 автобуси. І дуже сподіваємося на те, що такі зустрічі, яку він сьогодні з нами розділив, в майбутньому в нас ще будуть, і вони будуть такі самі усміхнені, такі самі приємні.
ДНЗ «Вишенька» було створено у 2006 році і, як підкреслює керівництво закладу, вперше за роки існування їх справами турбується народний депутат і подарував таке цінне та необхідне обладнання, іграшки, завдяки яким дошкільнята зможуть отримати більш ефективні знання, навички та уміння. В українських костюмах, вишиваночках дітвора із задоволенням розповідала віршики, співала пісеньки та пританцьовувала, підкреслюючи свою унікальність і талановитість.
Ту справу добру, яку ви робите, продовжували робити з любов'ю до дітей. Може, це майбутнє не тільки нашого села чи нашого району, а майбутнє держави. Без дітей немає майбутнього, немає смисла робити все інше.
Такі часті робочі візити народного депутата України Віталія Барвіненка до Білгород-Дністровського, Татарбунарського та Кілійського району вкотре підкреслюють, що його передвиборча програма, одним із головних пунктів якого є піклування та турбота про дошкільнят, активно реалізується просторами Бессарабії.
Але оскільки є свято у нас, я особливо визначив день, то я думаю, що ми продовжимо цю добру традицію і кожного року посіщаємо якісь дитячі заклади.